Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Сьогодні я вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя бійців ЗСУ в Ukraine GTA. Я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю, і я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine GTA. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру, а також не забудь вводити мій ютуберський промокод VENTERRO з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду! Це відео мало вийти давно, з моменту мого зняття з посади лідера, але що маємо, то маємо. Настав той момент, коли я ніколи не очікував і який ніколи не був легким для жодного лідера, я прийняв рішення піти у відставку з лав Збройних сил України. Це рішення далося мені нелегко, адже за спиною стільки спільних зусиль, важких випробувань та величезних досягнень, здобуті разом з вами та нашою командою. Ми пройшли довгий і складний шлях. Разом ми пережили моменти слави і гордості, а також важкі часи втрат і розчарувань. Наші старання та зусилля були спрямовані для досягнення спільної мети. Я пишаюсь тим, що був частиною цієї команди, великої команди. Я хочу висловити щиру вдячність кожному з вас за вашу відданість, професіоналізм та самопожертву. Залишаючи цей пост, я беру з собою саме найкращі спогади про наші спільні перемоги і дружбу. Наразі у мене все. Дякую за увагу.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і положим за нашу свободу.
Що це?
Українці,
Ну, пано, ми з тобою, короче, одинаково думаємо.
Що?
Ми з тобою одинаково думаємо. На правах полковника Збройних сил України на даний момент поки що дозволяю всім побігати по плацу. Або покататися.
Мультар вернуться.
Давайте тут протягом.
Пане генерал, я на код 5, так можна?
Можна.
На Едіка. Ворожила, ворожила, заворожила.
Ні.
Едік був диванним ухилянтом, а зараз він буде СБУшним ухилянтом.
А чого ніхто не каже, догана зараз получиться? Мені непривично просто це так перекочуватися, і щоб ніхто це не сказав, догана зараз буде останній.
Догана. Едік, ні.
Зараз буде звільнення за ЧС.
Едік, давай фірменну догану.
Давай. А можна мені догану?
Можна Машку за ляшку?
У нас дозвольте.
Зараз ти будеш за ляшку.
Вот так і закінчилась дана частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. І я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі в нових випусках.